Недобудова та ж сама, а проект уже другий. У Рівному на вулиці Степана Бандери планують звести два будинки на 7 та 9 поверхів. Для цього знесуть задню частину того, що колись мало бути спорткомплексом. Архітектор розповідає, демонтують також металеві конструкції, а от передню частину недобудови реконструюють і зроблять там бізнес-центр. Зазначає, що це уже інший проект, адже раніше там хотіли все забудувати багатоквартирними будинками. Навіть розробили концепцію того, що має бути, але після ретельного дослідження були змушені все змінити.
Виявилося, що демонтаж конструкції буде надскладний, тому було прийнято рішення використати ці конструкції, використати цю будівлю, зробити реконструкцію її. Що до реконструкції, то заплановано торгово-офісний центр, на першому поверсі торгівля та три поверхи офісів. Також буде передбачено два житлових під'їзди, дев'ятиповерхівка та семиповерхівка.
Замовником будівництва є ТОВ «Львів Інновацбуд», яка належить сім'ї Бабатів. Саме вони наприкінці 2020 року викупили недобудову, а у 2021 році взяли землю під об'єктом на 10 років в оренду у міста. Недобудова затиснута з обох боків п'ятиповерховими будинками. Голова ОСББ по вулиці Степана Бандери, 69В, каже, що ані він, ані жителі не проти будівництва. Навпаки, чекають, коли на занедбаній території таки наведуть лад, бо мають із цим певні труднощі.
Бо в нас тут деякі проблеми є, тому що водопровід іде від Фламінго сюдою по їхній території, десь прориви, ми маємо проблеми. І каналізація з будинку, з училища теж проходить через цей недобудований спорткомплекс. Людям вже надоїла ця стройка. Хочуть, щоб вже щось мінялося, чи його зносили, чи нове будували.
Не проти будівництва, за словами голови ОСББ на вулиці Степана Бандери, 69, і жителі її будинку. Втім, певні побоювання таки є, адже при будівництві того, що мало стати спорткомплексом, ймовірно, пошкодили їхній будинок. По споруді пішли тріщини, двічі будинок стягували армопоясом.
Він, скоріше всього, на лопнув із-за того, що там сваї били. Але то ніхто ніяких гарантій не дає. Я, наприклад, за будівництво. Багато хто за, то неможливо там жити весь час, стільки років недобудова стоїть.
Архітектор стверджує, що людям хвилюватися немає причин.
Сучасна методика взагалі не передбачає забивання паль. Це будуть бурові палі, де вібрації будуть мінімальні. Оскільки ми використовуємо для офісної, торгово-офісної частини існуючі конструкції, То там як таких вібрацій, в принципі, не передбачено.
На ділянці у 84 сотих планують підземний паркінг. Також можна буде залишати автівки по периметру усієї забудови. Буде проведено реконструкцію існуючого заїзду, який є із вулиці Степана Бандери. Згідно із зауваженнями архітектурно-містобудівної ради, забудовник має розділити пішохідну зону та проїжджу частину, яка наразі змішана. Рух навколо будинку буде односторонній з різним виїздом та в'їздом. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.